Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг дитячий мікс для хлопчиків та для дівчаток бренду Lupilu та Pepperts. В упаковці кофта з розміром сто сорок шість сто п'ятдесят два, собачий патруль. Матеріал поліестер та еластан. Легінси в упаковці дві одиниці. Матеріал бавовна та еластан. Купальники. Є такий комплект з розміром сто двадцять два сто двадцять вісім. Шорти та футболка. Є такий комплект. Кофта та футболка з розміром сто десять сто шістнадцять. Розмір від ста десяти до ста шістдесяти чотирьох. Всього в лоті тридцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці вісімдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!